Щоб стати учителем, героїня нашої програми спочатку навчалася у Кременчуцькому педагогічному училищі, а потім, уже працюючи в школі, закінчила Полтавський державний педагогічний інститут. Світлана Лук'яненко згадує із вдячністю своїх старших колег-наставників, які допомагали їй у професійному становленні – Валентину Сергіївну Малашенко, Любов Степанівну Богуту.
А Василій Дмитрович, а Луїза Васильівна Масні. Я знаю, ми прийшли до школи, то перше, що Луїза Васильівна сказала Василю Дмитровичу, це прийшли наші діти. Ти їм повинен допомогти. А як допомогти? Ні. На уроки ходив, вчив. Перший знаю свій урок, коли він прийшов, урок російської мови, розвиток мовлення. А я стою на вікні, <laughs> поправляю гардіни. Він каже, я до вас на урок. Ну, кажу, ви знаєте, у нас по розкладу фізкультура, ну ми розвиток мовлення проведемо. Провела урок розвитку мовлення, осінь. Каже, зайдете до кабінету. Ну, звісно, йшла, перший рік працювала. Він сказав, молодець, не кожен вчитель із досвідом проведе так урок, як ти. І закріплення, і бесіда, і діти написали, і перевірили. Але заповнено завжди. Якщо в тебе в розкладі написано фізкультура, то проводь фізкультуру. І зараз, коли насправді дівчатка приходять на практику, або молоді дівчатка, перший, другий, третій рік, і от уроки якісь небудь там, оце розклад так, оце урок, на батьківські збори це підготувати, то дуже часто кажу, дівчата, от написано фізкультура і малювання, проводити фізкультуру і малювання, ніякої додаткової математики. Те, що я вдячна багатьом вчителям.
Вчитель для дітей – мудрий наставник, співрозмовник і справжній друг. Крім того, учитель повинен йти в ногу з часом, має бути сприйнятливим до всього нового, здатним до наукового пошуку. Саме таким вчителем є героїня нашої програми Світлана Леонідівна Лук'яненко. Про це свідчать її численні нагороди і відзнаки. Та найбільшою нагородою сама вона вважає любов і повагу дітей.
Кожного ранку я поспішаю до школи з радістю, тому що я знаю, що Світлана Леонідівна прийде з усмішкою до класу і скаже «Доброго ранку». Мені подобаються мої друзі, однокласники. Світлана Леонідівна нам проводить екскурсії, нам дуже подобається, як вона нас возила в село Салівку.
Мені дуже подобається те, що ми ходимо в різні походи, Де їздимо на різні екскурсії. Світлана Леонідівна дуже добра вчитель.
Ну, вона нам завжди допомагає, якщо у нас щось не виходить.
Мені подобається цей клас, тому що Світлана Леонідівна справедлива, вона ніколи на нас не свариться просто так. І вона нас дуже любить.
Вона на нас ніколи із-за всяких просто не кричить. Вона любить наш клас і думає, що ми її найкращі учні.
Місія вчителя – бути провідником. Провідником до світлого, доброго, вічного. Для цього педагог повинен вміти вести за собою не лише дітей, а й їхніх батьків. Світлана Леонідівна впевнена, що батьки не повинні бути осторонь від школи, вони мають проявляти інтерес до всього, з чим пов'язане життя дитини.
Я дуже люблю позакласну роботу. Мені от кажеться, що я стараюсь згуртувати людей, навчити їх товаришувати, дружити. Може, це мені колись тато ось в цьому класі казав, ми ремонт невеличкий робили у класі, і тата одні приходили. Він мені каже: знаєте, Світлана Леонідівна, я от наблюдаю за вами, вам хочеться от здружити, я от изучаю вас. Я кажу, ну а як можна 4 роки, я з вами 4 роки, а далі ви 10, 11 років. Ну як просто заходити в клас, дивитися один на одного? Погано ми завжди скажемо один про одного, а треба знаходити саме найкраще. І насправді знаходиш. Талановиті діти, талановиті батьки. Або навпаки, талановиті батьки, значить талановиті діти будуть.
Під час роботи над випуском нашої телепрограми ми дізналися, що у жовтні 2012 року учні 3 Б класу разом з батьками вітатимуть свою вчительку із ювілеєм.
Гулюю і кішку маю.
Світлані Леонідівні виповниться 50.
Встигаємо
Ми не йняли цьому віри, спілкуючись із нею, молодою, красивою жінкою.
Да. Сашко, Наталка і Маринка. Як кажуть, два крила і серце.
Звичайно ж, поцікавилися секретом її молодості.
Чоловік їй секрет. Кажуть, якщо жінка так виглядає, значить, все робить на 100% чоловік. Ну, я віддаю йому перевагу, що це він зробив так, що в мене все гаразд у сім'ї, що у мене всі діти до ладу, і я до ладу. І посміхаючись, іду додому, як кажуть, а не біжу в іншу сторону, або не залишаюсь у школі. Мені частенько кажуть: "Світлана Леонідівна, ви телевізор вдома дивитеся, коли приношу там чи роботи?" Кажу: "Звісно, звісно, як це? І собаку вигулюю, і кішку маю".
Та найголовніше багатство і розрада – то діти. Власних у неї аж троє – 25-річний Олександр, 23-річна Наталія та 17-річна Марина.
Ну, Сашко нам такий, він довгоочікувана дитина у нас. Навірно, на другому тільки році шлюбу у нас з'явився, і з'явився дуже маленький. Але лежали ми в лікарні 2,5 місяці. Але за ці 2,5 місяці я відчула, наскільки, от кажуть, що люди пізнаються у біді. То це насправді так. У мене був на той час другий випуск дітей початкової освіти, ну, в початковій школі. Ви знаєте, травень місяць, 25 травня, забігли жінки і кажуть: "Там до тебе прийшли". Те, що я побачила, ну, без сліз не можна розповідати. Це ми лежали на другому поверсі, а від другого поверху на прольоті і до першого стояли, їх багатенько було, 30 з гаком, стояли діти, і в кожного в руках була бузок, гілочка бузку. А в самому кінці стояли батьки. Дуже багато людей прийшло на допомогу, стільки багато, скільки вчителів, колег приїжджали до лікарні. Кожен старався підтримати. І зараз всі ті.
Героїня нашої програми і досі вдячна своїм колишнім учням, їхнім батькам, колегам за підтримку тоді, коли син був маленьким, і тоді, коли він робив свої перші кроки у школі.
Він потрапив по програмі «Флекс» проживання в Америці. Ну і вибір був або золота медаль, або Проживання і язиковий, як кажуть, язикова практика, то, звісно, теж. Америка нам далася важко. Далася вона нам важко, тому що менталітет американський, менталітет українців дуже відрізняється. Може, тому вже скільки років пройшло, майже вже до десятка років іде, а Сашка за кордон запросити дуже важко.
Олександр – свідомий патріот, бо мав змогу порівняти і обрав Україну. Не дивлячись на свою молодість, він уже кандидат історичних наук, закінчує аспірантуру Полтавського державного педагогічного університету. Нещодавно випустив дві збірки із власними віршами. А це Наталія і Марина, доньки Світлани Леонідівни. Обидві закінчили школу із золотою медаллю.
Наталка, вона, як кажуть, розумна дівчинка, людина точних наук, закінчила споживчої кооперації Полтавській. Зараз він економіки і торгівлі, наче так носить назву. Сама найменша дівчинка сонечко, квіточка, ну, як завжди, замилована, забалована Маринка. Маринка, так вона і є пір'їнка така у нас.
Марина є студенткою факультету міжнародної економіки Полтавського університету економіки і торгівлі.
Сама найменша дівчинка сонечко, квіточка, ну, як завжди, замилована, забалована Маринка.
В народі кажуть, що гарний вчитель – той, хто перш за все зуміє достойно навчити власних дітей. Героїня нашої програми саме з таких учителів.
Маринка, так вона і є пір'їнка така у нас.
І цим вона також завдячує своєму чоловікові Віктору Лук'яненкові, з яким йде по життю разом уже понад чверть віку.
Любить читати. Голова сімейства, я так вважаю, добрий, ніжний, чуйний, поважає дітей. Що мені цікаво, ну, що мене так в нього бере, що він дуже поважає дітей. Я колись питала і чоловіка, розмовляли, кажу, чи може генетично передаватися сімейне щастя? І якось із жінками на цю тему розмовляли, і з сином розмовляли. Він каже, ти знаєш, мама, інколи генетично може передаватися, а інколи хто знає, чому так буває.
Педагогічний колектив гімназії імені Віктора Олексійовича Нижниченка налічує 78 осіб. Це педагоги зі стажем, зовсім молоді особи. Це творчий колектив, колектив, який був закладений Василем Дмитровичем Масним і попередниками моїми, директорами, які творчо працювали над розвитком особистості. Тому й не дивно, що кожен з педагогів – це неповторна, непересічна особистість. Вони беруть участь і перемагають в конкурсах різного рівня.
Серед особистостей, які працюють в нашому колективі, звичайно, виділяється Світлана Леонідівна. Кожен випуск її – це діти, які мають величезний потенціал, батьки, які дорожать тим, щоб їх педагог була Світлана Леонідівна. І закінчуючи четвертий клас, вона вже має контингент учнів на перший клас. І їх кількість сягає не менше 34. Ну, приходять іноді й говорять: і ще візьміть, будь ласка. Але, на жаль, 17 парт в наших класах і більшу кількість дітей прийняти до першого класу, звичайно, що ми не можемо. Під крилом її методичного, педагогічного досвіду, чисто людського досвіду виросло не одне покоління молодих людей, які були її учнями, які прийшли до нашого навчального закладу за направленням. Я думаю, вони із вдячністю відносяться, тому що будь-які запитання, які виникають у них, Світлана Леонідівна завжди з радістю допомагає. І до цього є позитивний результат. Ми бачимо в цих молодих людях, молодих педагогах позитивний результат по роботі з батьками, з дітьми і ріст педагогічний насамперед, як особистості. Напередодні Дня вчителя хочу привітати освітян міста Комсомольська, педагогічного колективу гімназії імені Віктора Олексійовича Нижниченка особливо. Нехай буде щастя, здоров'я в вашому житті, успіхів, благополуччя, Божої благодаті.
До слів директора гімназії приєдналися представники батьківської громади 3 Б класу.
Хочеться искренне поздравить нашу учительницю з Днем вчителя, скажу українською мовою, і побажати їй великого щастя, великого здоров'я.
Я хочу пожелать Светлане Леонидовне огромного здоровья, благополучия, чтобы ее задора, бодрости, вот такого настроения творческого хватало еще на многие-многие годы.
Я хочу їй побажати, щоб її діти її завжди радували, ну і наші теж.
Уважаемая, дорогая Светлана Леонидовна, от родительского комитета, от ваших любимых детей и от семьи Кузьмичевых лично поздравляем вас с вашим юбилеем и с Днем Учителя. Желаем вам, чтобы ваша жизнь была наполненная, чтобы ничего важного в жизни не было упущено, чтобы все ваши планы и мечты сбывались. Пускай дом ваш будет полной чашей, работа спорится, а вокруг будут готовы поставить плечо друзья и близкие. Будьте счастливы!
Творча група телепрограми «А у нас у дворі» приєднується до всіх цих побажань. Вітаємо і Світлану Лук'яненко, і всіх освітян міста Комсомольська з професійним святом. Прийміть щиру вдячність за самовідданість, високе служіння обраній справі, невтомний творчий пошук, добро та щедрість душі. З Днем працівників освіти!
В житті є місце позитиву. І знайомлячи вас із новою цікавою людиною, ми цим самим хочемо сказати: не вірте, що буденна дійсність вбиває наші мрії. Не варто зациклюватись на щоденних проблемах. В палітрі життя є безліч різних фарб. І лише від нас залежить, яким кольором буде розфарбоване наше власне життя. І пам'ятайте, у кожному дворі мешкає багато цікавих людей. Надсилайте листи, телефонуйте, зробіть свій двір відомим разом із телеканалом ГОК. До побачення.